Вітаємо! На зв'язку компанія G T O. В цьому відео поговоримо про умови та способи оплати турів та послуг в нашій системі, а також про всю фінансову сторону співпраці з G T O. Поїхали! Повну інформацію, що стосується оплати турів, ви можете знайти на головній сторінці нашого сайту G T O крапка U A внизу сторінки в розділі «Оплата турів». Ось він. Ця сторінка доступна лише залогіненим користувачам, тим агентам, хто заходить під логіном, паролем в систему. Тут розписані, по-перше, умови оплати заявок, по-друге, всі доступні способи оплати заявок, а також тут прикріплені зразки гарантійних листів і е, всіх листів на повернення або перезалік коштів. По порядку. Почнемо з умов оплати заявок. Умови оплати заявок у нас надзвичайно прості, лаконічні і, що найголовніше, застосовуються в однаковій мірі до всіх турів, до всіх послуг, всіх напрямків, всіх міст вильоту, всіх сезонів, будь-яких дат вильоту, що б ви не бронювали, умови залишаються незмінними і вони однаково застосовуються до всього продукту, який є в нашій системі. Тезово ці умови можна перелічити наступним чином. Якщо в заявці, яку ви бронюєте, є авіаквитки, то дані авіаквитки оплачуються в повному об'ємі в рамках тайм-ліміту, встановленого авіакомпанією. Точно про який тайм-ліміт ми отримуємо інформацію лише по факту бронювання від авіакомпанії і, відповідно, повідомляємо цю інформацію вам по факту бронювання. У лоукост авіакомпаній тайм-ліміт нульовий зазвичай, тобто зафіксувати ціну без оплати немає можливості і, відповідно, лоукост квитки потрібно викупати одразу, будьте до цього готові. Що стосується решти послуг по, е, в заявках, це готелі, трансфери, страховки і екскурсії, то їх умови оплати залежать від умов по ануляції даних послуг, які прописані в кошику ще в момент бронювання. Якщо послуга одразу штрафна при бронюванні, тоді повна оплата має бути внесена одразу в день бронювання. Якщо ж послуга не штрафна, то передоплати за неї ніякої не вимагається, а повна оплата по даній послузі необхідно е, здійснити не пізніше, ніж за п'ять робочих днів до початку штрафів. Що стосується виставлення е, рахунків, то перший рахунок виставляється в момент підтвердження заявки. Перший рахунок діє два банківських дні, включно з днем, коли цей рахунок виставлено. Всі решта рахунків на доплати, які будуть виставлятися пізніше, якщо ви не оплачуєте в повному об'ємі заявку одразу. Всі решта рахунків діють один банківський день, в той день, відповідно, в який ви оплачуєте. Курс фіксується на момент виставлення рахунку. Якщо там через тиждень курс падає, відповідно, новий рахунок буде по нижчому курсу. Якщо росте, так само по вищому курсу буде новий рахунок. Тепер щодо способів оплати заявок.
Найперший, найбазовіший і за замовчуванням спосіб оплати, який у нас застосовується, це безготівковий розрахунок на підставі рахунку фактури від юрособи в гривнях. Це той спосіб оплати, який застосовується за замовчуванням, коли заявка підтверджується. Такий рахунок виставляється автоматично. Крім цього, ви можете оплатити заявку безпосередньо в самій заявці, є опція оплати через систему LiqPay, а також оплатити через системи оплати Payoneer або PayPal. Додаткові опції оплати, особливо вони корисні для тих агентів або туристів, які знаходяться в Європі, не знаходяться в Україні. По-перше, це оплата в євро на банківський рахунок нашого європейського офісу по реквізитах. У нас є зареєстроване офіційне представництво в зоні Є С, відповідно з банківськими реквізитами, і ми можемо виставляти рахунок на відповідно ці реквізити, і туристи або ви можете оплачувати в євро відповідно на цей рахунок, без додаткових конвертацій, без додаткових комісій, без там курсових різниць і так далі. Також оплата в євро платіжними картами доступна. В такому випадку ми вам не виставляємо рахунок, а видаємо лінк на оплату, переходячи за яким ви, вводячи номер дані картки, ви просто так само оплачуєте суму в євро на наші європейські реквізити. Ну і з останнього із нового це криптовалюта. Точно так же будь-яку послугу, будь-яку, будь-який тур, будь-яку заявку в, наш, в нашому онлайні ви можете оплатити криптою. Всі ці три способи оплати, якщо вони вам потрібні, ви бронюєте заявку і прописуєте вже в готовій заявці прохання, що оплата буде здійснюватись тим чи іншим чином. Відповідно, наші бронюючі менеджери перевиставлять вам рахунок або в євро, або відправлять лінк на оплату картою, або відправлять лінк на оплату криптовалютою. Ні в якому разі не оплачуйте в євро по гривневому стандартному рахунку, так робити не треба. Також зауважте, що ми можемо приймати оплату від туристів, оплату суму брутто відповідно. Якщо туристи оплачують нам напряму суму брутто, то агентська комісія повертається агенту в гривневому еквіваленті на реквізити агента українські, і повертається вона тільки по факту від'їждженої заявки, тобто коли е, туристи по заявці повертаються, ну або коли в них закінчується, власне, їхня подорож. Крім того, у мережевих агенцій є опція гарантійного листа, який вони можуть відправити нам, і ми під гарантійний лист виписуємо квитки, підтверджуємо штрафні готелі і навіть видаємо документи. Ось тут є зразок, а ось тут є пошта, на яку цей гарантійний лист потрібно відправляти. Ну і повернення або перезалік грошових коштів відбувається на підставі офіційного листа так само. Зразки цих листів ось тут також є, і відповідно, якщо такі ситуації по заявках виникають, ви оформлюєте лист по зразку і прикріплюєте його через систему вчасно, після чого ми робимо або перезалік, або повернення коштів. Це вся інформація по оплаті. На все добре!